Так, Канада, ціни на вживані авто. Провінція Квебек. Ось. дві тисячі восьмий рік, Opel Antara, якщо не помиляюся, у нас називається, або є ще Chevrolet. Е, Chevrolet. шість тисяч канадських. Такий от стан. Що кажуть, можна дивитися?
А що ходить? Там ну, там він таке. Він іде, я кажу, о, ага, кобе, кобе.
<laughs>
Що кобе, що таке?
вісім тисяч.
А? Кобе, що таке, кобе?
Воно так називається?
Ні, він показує на це, каже.
Що? Літ.
На мої, він війшов, поскользнувся, я кажу, о, о, надо. Він каже, а, кобе, е.
А, <laughs> це Chevrolet Malibu, так? Це щось таке по-нашому, напевно, Chevrolet Epica.
Я поскользнувся, я кажу, не, кажу, воно, бач.
Ага. Тепер що тут у нас є? О, який тут бампер попаяний, побитий, все. Це по ідеї.
Бампер же пластиковий.
Так. На то ніхто уваги не звертає. Chrysler Sebring. чотири тисячі. Машина.
Кожа, да?
Прошу дуже. Та, який рік?
Кожа, да?
дві тисячі сьомий рік, чотири тисячі, та.
Кожа, да?
Салон? Та, да, от кожа. Кожа, рожа, всі діла.
А як, які це, які це марки?
От, це, це е, Chrysler, американський.
Крайслер?
Chrysler, Chrysler.
Крайслер, да?
Ага, це Mazda C X сім. Mazda, ось такий кросоверчик. сім тисяч канадських доларів, дві тисячі десятий рік. Це зніме, як воно виглядає. І так воно виглядає. Так, це от Chevrolet Lacetti з гнилим порогом. От, знімемо цей поріг. Ціна три тисячі, дві тисячі десятий рік. От, по-правильному тут називається Chevrolet Cobalt. Якщо комусь буде цікаво, може буде Chrysler.
Як Орес, вона марка Крайслер.
Можна буде більше інформації почерпнути. Так, це Nissan Versa. Nissan у нас п'ять тисяч. дві тисячі дев'ятий рік. Оці гарні машинки Dodge Caravan, вони такі досить, досить цікаві і практичні. Правда, об'єм три і шість. Хто в курсі, хто цікавиться. Це ми, наприклад, маємо О, Dodge Journey вісім тисяч, дві тисячі десятий рік. Dodge Grand Caravan. Зараз підійдемо, глянемо. Dodge Grand Caravan одинадцять тисяч, чотирнадцятий рік. Ось такий він. Так, що тут ще цікавого? Там тут Там ззаді був. Kia Forte десять тисяч, тринадцятий рік. Honda Civic десять тисяч, одинадцятий рік. Такі Chevrolet такі. Такі. Ford Escape. Також такий досить цікавий. Ford Escape. Десятий рік, п'ять тисяч. Це також такий цікавий кросовер. Acura. Бачиш, Acura M D X одинадцять тисяч, десятий рік.
А це що, це яка? А?
Acura.
Акура.
Acura.
Сколько, сколько вона?
Е, ну, одинадцять тисяч майже.
А, а це який год?
Це Acura йде від Honda. Це прем'єр, ну, це як марка Honda випускає їх.
А?
Це, це прем'єр, та, салон шкіряний. Такий досить цікавий. Досить цікавий варіант.
Акура, да?
Acura, так, от так вона виглядає.
одиннадцать стоит, да?
одинадцять.
А?
Так.
Який год?
Ще деякі. Десятий. А тут є джип Патріот. Джип Патріот десять тисяч, чотирнадцятий рік. І, і, і.
А тут сколько стоит, да?
одинадцять.
А?
Е, десять тисяч. І ще дві машинки глянемо. Е, дві машинки. Тут щось, щось, щось. Пробіг триста двадцять, не бачу ціну. А, п'ять тисяч ціна. Що це у нас є, але року. А, дві тисячі сьомий рік, це такий от пікапчик. G M C. G M C машинка. Це у нас Hyundai. Hyundai. Акцент дев'ять тисяч, шістнадцятий рік. Hyundai Accent. Ну і що там ще у нас лишилося? Джип. Chevrolet.
Джип коштує п'ятнадцять тисяч, це чотирнадцятий рік. Черокі. А це у нас. Глянемо цю машинку, що робить. Equinox п'ять тисяч, дві тисячі дев'ятий рік, п'ять тисяч доларів, Chevrolet. Ну, непоганий варіант, мені здається. Може, тут є розкредитування на них. Непоганий варіант. Ага. Такий Chevrolet. Салончик. Не знаю, чи буде видно добре. Що тут ще є у нас? Теріон.
Може, поки всім дать, типа, ну.
Зараз гляну. дванадцятий рік, дев'ять тисяч. G M C Terrain. Салончик такий. Hyundai. Я його вроді дивився вже. Є там табличка? А, є з другого боку. дев'ять тисяч, тринадцятий рік.
дев'ять, о, дев'ять тисяч, тринадцятий год.
Hyundai Tucson. Hyundai Tucson.
тринадцятий год теж непогано, а?
А, да, пробіга я не бачу. Так. Ну, то все, є номер. А, пробіг двісті десять тисяч кілометрів.
двісті десять.
двісті десять. два і чотири об'єм.
два і чотири об'єм. Середня один, один і п'ять.
Ось така площадочка. Місто Сорель Тресі, Квебек.